Історія з відставкою Андрія Єрмака з посади голови Офісу президента України обростає новими подробицями. Виявляється, Єрмак насправді не збирався йти в відставку після обшуків НАБУ та САП в його помешканні та на робочому місці. Рішення ухвалив Зеленський, порадившись із найближчими, зокрема з Михайлом Федоровим. Що було насправді і як було в кабінеті президента Зеленського під час того, як він оголошував Андрію Єрмаку своє рішення про його відставку, достеменно невідомо. Але очевидці кажуть, звідти лунав крик Андрія Борисовича і з'ясування стосунків між Зеленським та Єрмаком. Вже пізніше «Українська правда» написала про те, що насправді проти Єрмака була не лише частина фракції «Слуги народу», а й деякі силовики, які перебували в контрах з головою Офісу президента України. Серед тих, хто був незадоволений Єрмаком, був і голова Служби безпеки України Василь Малюк. Єрмак майже два тижні вимагав від Зеленського звільнити Малюка з посади голови Служби безпеки України через те, що він не упередив публікацію матеріалів спецоперації «Мідас», яка, власне, і свідчила про існування корупційного кола або організованої злочинної групи навколо Енергоатому. Серед тих, хто перебував у конфлікті з Єрмаком, називають і начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова. Буданова, до речі, Єрмак неодноразово хотів також звільнити упродовж останніх кількох років. Утім, насправді, що і як і за що Зеленський відставив Єрмака, очевидно, залишиться поза кадром. Мене в цій ситуації найбільше непокоїть одне. Чому після обшуків у помешканні та на робочому місці Єрмака йому все ж таки не вручили підозру? Якщо він причетний до корупційних оборудок навколо Енергоатому, то детективам НАБУ і прокурорам САП сьогодні нічого не заважає вручити підозру Андрію Борисовичу Єрмаку. У нього немає жодного імунітету, у нього немає жодного тепер даху, і в нього немає жодних аргументів для того, аби не відповідати перед законом за скоєне. Звісно, якщо є за що відповідати. Нема підозри, нема про що поки що говорити. Чи не так?